Це було в місті Рубіжному на початку вторгнення. Ми були з донькою, доньку я виховував сам і жили в підвалі місяць, місяць більше навіть, півтора місяці. Ну, одного дня я вийшов на вулицю пообідати, пообідав і тільки збирався йти в хату, хлопок і удар в плече. Удар в плече, я не зрозумів спочатку, а потім, добре, я був в теплій кофті, і дивлюсь, що у мене не робить рука, і дирка. Дирка. Дуже велика дирка була. Мені прийшлося бігти за допомогою. Зібрали, і ми з дитиною сіли, поїхали до Москви спочатку. Там знайшли автобус, який перевозить до України через Литву, Латвію, Польщу. Сюди ми приїхали, і в Києві нас одразу прийняли в лікарню. Одразу ж того ж дня, як я приїхав, мене туди поклали. Хотіли врятувати руку. Скажімо так, пішли якісь проблеми. Сказали, ну, жити можна, але потрібно постійно приймати ліки, аби не було тромбу. А вони дуже дорогі.
Наша допомога була комплексною. Володимир отримав не тільки допомогу на медикаменти, а також він пройшов реабілітацію та була надана допомога соціально-правового захисту.
Це була дуже, так скажем, вчасна і дуже корисна допомога. Тому також масажі робимо. Ну, це теж потрібно для м'язів. То зараз те, що я можу сам робити, це шпаклювати, красити, класти кафель, гіпсокартон роботи, підлоги. Те посіяв, те посіяв. Воно не росте нічого, але, знаєте, все одно приємно там побути, поковирятися, про щось своє подумати, коли тобі солов'ї наспівують, сонечко світе, там є столик, там є затишок.